Будучи вже автономною, виходячи з Мадярщины, записана была у Конституції Чехословаччины як з правом найширшої автономії. Отже, ця наша територія має свій паспорт. До 38-го року формувалися інституты, і у ноябрь, новембер по-русинськы, 38-го року мы стали національна республіка у федеративній державі Чехословаччина. Але це сталося, на жаль, під тиском Гітлера. Гітлер хотів розчленувати Чехословаччину. Всі чули про Мюнхенську змову. Однак мало хто знає, що Гітлер поклав причину, по якій вимагав розчленувати Чехословаччину. По-перше, вона не визнала права німців судетських. По-друге, до сих пір не дала повну автономію русинам підкарпатським. Мы далекі від того, щоб рахувати Гітлера за свого помічника. Але даже він використав порушення прав русинського народу Чехословаччиною, і чехи поплатилися. Німці розділили, їхня агентура Абвера проголосила, Тісо в Словаччині і Августин Волошин в Закарпатті, Підкарпатській Русі проголосили незалежність. Чехословакія розпалася, німці взяли без боя всю державу. Потім одну частину з цієї Чехословаччини у 29 червня 45-го року незаконним, але міжнародним договором між Москвою і Прагою ця територія була приєднана до Радянського Союзу як держава до держави. Закарпатська Україна була в той момент незалежна, суверенна держава. По Конституції Чехословаччини Підкарпатська Русь, но Сталін хотів, щоб це була там слово Україна, Закарпатська Україна приєдналася до Радянського Союзу. Її тимчасово причепили до УССР. Але потім не знали, з чим робити. І вже 22 січня 46-го року, вдумайтеся, примітивний, маленький президіум Верховної Ради УССР замахнувся на міжнародний договір, змінивши договір, об'явивши Підкарпатську Русь тире Закарпатську Україну як свою Закарпатську область. Произошла анексія чужої держави. Поки существував Радянський Союз, ніхто не змів нічого казати. Так ось розпався Совєтський Союз. Всі отримали свої права, автоматично відновляються права статуса держав і автономії. Мы мали можливість, русини, помахати ручкою і Росії, і Білорусії, і Україні, і стати незалежною державою, як сьогодні Словаччина, бо ми з нею мали стартові одинакові умови. По одному закону стали національними республіками в одному році, Але сьогодні Словаччина незалежна держава, а ми в Україні доказуємо, што ми просто существуємо. Ми тоді добре зробили. Русини рішили не творити окремої державы, а підтримати незалежну нову державу, але покласти маленьку умову. Ми не придумуємо щось, а відновляємо свою же дорадянську, доукраїнську свою республіку, статус автономії. Мало того, якщо згідно закону ми приєдналися до Радянського Союзу як окрема держава, то ми зрозуміли, якщо ми приєднаємося до України як суверенна держава, тоді ми будемо в складі України як конфедерація. Ми пішли на пониження свого статусу. Ми не хотіли окрему державу, а лише автономію. Щоб це було комфортно і новій державі України, бо там засвітилася і кримська автономія. Що ви думаєте? І понизившись 20 років, ми доказуємо Україні, що 1 грудня 91-го року вступив в силу референдум. Його результати, коли були опубліковані, приобріли силу закону України, і його ніхто не сміє порушувати. Тож сьогодні чотири президенти України є порушниками закону України про референдум. За останнього президента не хочемо казати, бо він іще своє слово останнє не сказав, ще може сказати. А от троє президентів попередні, можемо казати, злочинці, бо вони не реалізували референдум, знехтували волю цілого регіону. Мало того, в 96-му році ми за 5 років просили Україну і Верховну Раду імплементувати результат референдуму. Однак нам під тиском галицьких націоналістів відмовляли про це. А навпаки, в 96-му році, коли за одну ніч справили, склепали Конституцію України від імені народу, але це було, на мій погляд, незаконно, склепали Конституцію, але замість того, щоб включити в неї результати референдуму і Закарпатського регіону, бо кримські були включені, проти нас був окремо прийнятий Верховною Радою або тодішньою владою тайний урядовий план, план міроприємств по вирішенню питання русинів-українців, фактично етнознищення русинської національності, де в 10 пунктах було предписано суду, прокуратурі, міліції, адміністрації переслідувати русинів і русинських лідерів, запобігти проведенню локальних референдумів на питання, чи є русин, чи українець. А науці приписано було доказати, що Закарпаття — це споконвічна українська територія, що ніяких русинів нема, а русини — це просто стара назва українців, Австро-Мадярщини і так дальше.
Сьогодні мы кажемо, 20 років мы не били в сполох, бо мы русины, демократичный народ, мирный, і рішаємо питання свої тільки парламентськым шляхом. Но возникла ситуація серйозна. Новый закон про мовы дав нам надію, што держава ця тоталітарна, очевидно, можливо, буде мати благий вид. Тепер уже національні меншини, в тому числі, о, яка радість была для русинів, і русинська мова включена під тиском Європы. І што вы думаєте? Знову той же самый ворог русинського народу, першый президент Кравчук, знову виліз із нори і знову чомусь, будучи престарілым пенсіонером, знову очолив оту комісію, де знову витяг русинську мову, пропонує її виключити з закону. Це верх цинізму. Це злочин проти русинського народу. Це привід відкрити уголовну справу про міжнаціональну ворожнечу. Правда, ніхто не буде судити цього старця. Русинів кажуть, чому ж він не йде рибу ловити? Що ж він так багато надоїв уже нашим людям? Ось чому я сьогодні, ще раз кажу, не потому, що нам суд відмовив, щоб дати нам підтримати, раз в Закарпатті суд виявив, що я порушив закон. Да, підпишіть, ми йдемо в Страсбург. Не пускають. 3,5 року не пускають мене лише за те, і судили мене за те, що я, як співголова Конгресу Русинського другого, просто зачитав не мною написаний, не мною складений документ, проект рішення Конгресу. Мало того, не цілий документ читав, а лише половину, бо першу половину читав один співголова, другу я. Так ось, в тому документі нема ніяких закликів до зміни меж держави Україна. Але СБУ ухитрилося. Воно знайшло лінгвоекспертів, котрі сказали: так, так, прямих закликів нема, але є приховані заклики. Судови більше не треба було. Раз є приховані, в моїй голові знають русини, знають експерти, що в моїй голові є. Так написано, що так, отець Сідор читав, що він вимагає разом з русинами автономії в складі України. Чотири раз в документі сказано «в складі України». А експерти казали: ні. Бо загальна компоновка документу свідчить про те, що там вони хотять не у складі. І я утримуюся сьогодні казати, що експертам треба показатися відповідним лікарям. Я утримуюся сьогодні судити суддів. Я священник і я християнин. Я не хочу судити владу українську, Бог їх буде судити, історія. Но коли згоріло Наша русинська мова у законі про мови, ми вирішили вдарити в сполох. Дякую Юрію Івановичу, що він дозволив мені разом на його прес-конференції про це озвучити. Тож, просимо вас, Юрій Іванович, помогти нам довести до європейської спільноти, до правових європейських інститутів проблему русинського народу. До речі, це не наша проблема, це проблема української влади. Нас менше цікавить, що влада не знає, не розуміє, а Академія наук написала письмо, що вона до сих пір не знає історії Закарпаття. Формується група по вивченню історії Закарпаття. Ганьба, 20 років вирізають наші праліси, 20 років викрадують, граблять нас, і вони не знають ні історії, ні нашої правової ситуації. З другого боку, я прошу пам'ятати, русини мирний народ. Не збираються ні воювати, ні займатися тероризмом. Не було в Закарпатті 20 років ані одної заяви про сепаратизм, крім провокацій СБУшних агентів, яких, на жаль, сьогодні стільки багато і серед числа журналістів і других. Але ми не судимо, ми молимося Богу і надіємося, русини будуть визнані, але хочуть не просто бути визнані, а щоб прийняти участь активну у процесі конституційних робіт по формуванню дійсно демократичної і потрібної для нашої держави Конституції. Дякую.
Я